Возлюблені в Господі, браті і сестри, чому ми збираємось 1 листопада молитись за спокій наших близьких? Сьогодні дуже багато у зв'язку з тим, що і певні християни перейшли на новий календар, і з цього питання дуже багато в інтернеті інформації. І люди не розуміють деколи, чому ми так молимося. Я би хотів пояснити ключові моменти. Справа в тому, що в нас в церковному уставі є всього декілька субот, а якщо точніше, то дві, які називаються вселенськими, тобто у всьому світі завжди, в будь-який час, після нас і до нас в цей день молились, моляться і будуть молитись. Це означає слово вселенські. Батьківські суботи так називаються. Тобто ми споминаємо всіх своїх родичів. Це є напередодні Великого посту, за 8 днів до поста в суботу Великого, і це є перед самою Тройцею. Всі інші наші поминальні дні, вони є традиційними. Тобто це не устав говорить, а це є традиція церкви молитись за спокій. Ми завжди молимося за спокій, треба взяти за правило молитися ранком за здоров'я і за спокій кожний день в своїх домашніх молитвах наших родичів. І кожен раз ми подаємо на літургії записочки так само, тобто ми завжди за спокій молимося. Але є особливі дні, коли ми по-особливому хочемо їх згадати, принісши в тому числі, називається принос або милостиню в храм. І в нас такі суботи, кожна субота, до речі, це особлива згадка за покійних. Чому це завжди субота випадає навіть по уставу? І у нас ще є суботи, це, зокрема, в сам Великий піст, друга, третя, четверта, коли ми молимося за спокій близьких. І також ще звана всіх календарі дома висять, і всі потім кажуть, чому ми от служимо 1 листопада, не на Дмитрівську суботу. А Дмитрівська субота – це є традиція, ще раз кажу вам, так як і кожна, але традиція виключно російська. Якщо ви прочитаєте, навіть загуглите, завжди, коли щось в інтернеті читаєте, подивіться на сноски, так як в науковій літературі, тому що Вікіпедія цікава річ, деколи дуже говорить ґрунтовні, змістовні речі дуже коротко. Але треба завжди дивитись на сноски, на що вона базується. Якщо це просто хтось там, не пойми хто сказав, це одна ситуація. Коли це ґрунтується на певні матеріали, то завжди можна навіть через Вікіпедію коротко дізнатись, написати, що таке Дмитрівська субота, наприклад.
Димитрівська субота – це чисто російська традиція. Частина наших земель колись ходила в Російську імперію, і там це прийнято, да. Це їхня традиція. Но Закарпаття і Західна Україна ніколи не входила в Російську імперію, і тому у нас це не прийнято, так як і не прийнята Радониця. За Радоницю особливо треба сказати, що вона не в суботу, завжди у вівторок. Тож, так як у нас 1 листопада, нам кажуть, бо то має бути субота. Така Радоницю ви молитеся не в суботу. Я не хочу завжди щось інше наслідувати, нам достатньо своїх традицій, свої традиції треба тримати. Наш край входив спочатку в Австро-Угорщину, потім Чехословаччину, потім Угорщину. І всі ці країни, вони були католицькі в більшості, православ'я там було мізерне, як і сьогодні. Спадкоємці Австро-Угорщини маю в виду. І там 1 листопада це був святковий день, по сьогоднішній день у словаків це державне свято, і в чехів. Державне свято, там люди на роботу не йдуть. Вони йдуть на могили, прибирають. Тому у нас це традиційно, тому що виходило як? Ті підуть могили приберуть, а православні кажуть, а у нас сьогодні хай бурян росте. Да, отак виходило? Ні, ми теж йшли. А що йти убирати, свічку запалити, як кажуть в народі, в селах свічки йдемо палити. Це що, просто ритуал зробити, чи може вже священника взяти та хай на чистій могилі, коли свічку запалимо, помолиться? Що традиція церковна говорить, що можна будь-коли молитись за покійних, коли в цьому є необхідність. І не обов'язково ранком, не обов'язково вечором, не обов'язково обід. Це не літургія. Можна будь-коли молитись і вночі, і вдень. І в будь-який день можемо молитись за спокій наших близьких. Питали, православні приходили, питали священника, а гріх буде, якщо ми підемо теж з католиками? Да, це і вони придумали, це їхній праздник всіх святих називається. А що, гріх буде? Звісно, священник сказав, звісно, що не гріх. От, і тому сьогодні дивно, коли хтось отак говорить. Тому я й говорю ці слова, бо хтось так говорить.